Всім доброго вечора. Ну, в мене ж як завжди. <laughs> Сонце вже зайшло, а я тільки собралася знімати відео, тому що тільки-тільки закінчила готувати посилку Катерині Юрах. Так що, Катерина Юрах, я вам завтра вишлю всю розсаду, яку ви замовляли. Практично всю. Там не бу, не, ну, не, немає в мене тільки мальвіни. Я вам накопала п'ятдесят штук уже свого фонду. Е, ну, те, що я залишала собі для посадки, тому що, я думаю, ви, у вас дуже таке велике, велике замовлення і залишить вас без копанки мальвіни, ну, просто не, не по-чесному, я так вважаю. Е, вже копанки в мене взагалі немає мальвіни. І касетка вже закінчується, вже все. Вже, я думаю, до трьохсотого номера далі не буде. Це хіба що укоріниться ото, що в теплиці, якщо буде тепла осінь. І ще можна, ще ж є один, ще є один спосіб розмноження полуниці діленням куща. Якщо хтось желає, хтось бажає, я завтра подивлюсь, які там кущі, якщо можна їх поділити, що все нормально, то я, мені треба там прорідити полуничку, там вона двохрічка, я думаю, що там можна буде поділити. Для розмноження вона дуже гарна. Е, ну, завтра зроблю відео і завтра викопаю кущі, подивлюся, як його, чи можна ділити, чи не можна. Якщо що, то, то можливо, ну, для розмноження можна буде трішки накопати, бо в мене вона там густа. Ну, не хоче вона пускати вуса. Пускає, але дуже слабенько. Тому ось так. Не буде мурана. Гармонії я вам накопала двадцять кущиків, альбіону накопала двадцять кущиків, Монтерея нема копаного. Ну, на слідучий рік уже буде. Ще там у вас якась є, ну, подивлюся. У мене копаної взагалі ремів практично немає. Оце я вам накопала просто свого фонду, тому що у вас дуже велике замовлення. Мальві, ой, Альби накопала двісті п'ятдесят, як ви й замовляли. Альба пускає вуса і корні прекрасні, так що Альба є. Так як я вам і говорила, не переживайте, все буде, ну тільки трішки пізніше. Да, саджанці не дуже такі великі, ну, е, ну коріннячко хороше, так що воно ще підросте, е, тому що при плюс п'ять-три градуса, і я бачила, що в ноябрі ще буде тепло, так що будуть такі качельки, він, вони потрішку-потрішку будуть підростати. Звісно, касетка і, і стакани буде, будуть укорінятися швидше, ніж е, е, копанка, ну все одно. Е, да, хтось там мені телефонував днів три назад, бо це мені зараз шукати вас дуже. Зателефонуйте мені ще раз за альбу, яка в теплиці. Ви казала, що, що вам е, для висадки в теплиці, то я можу вислати вам не закалену. Раз в теплиці ви будете садити, то все одно може і не закалятися. А хочете, ждіть, поки закалиться. Так. І сьогодні-завтра зроблю ревізію по замовленням, скільки в мене там залишається. Є такі люди, що взагалі не відповідають. Ну, не відповідають, значить, іду далі, тому що, ну, я ж не можу ждати, поки ви відповісте і надумаєте, чи буде, чи не буде, чи будете брати, чи не будете брати розсаду. І я, звісно, прошу, пишіть мені на Viber адресу, як ви хочете оплату. Звісно, я чесно скажу, я в першу чергу відправляю які посилки, які оплачені. Ну, просто я не хочу цієї головної болі, от і все. І, да, я відправила там, сьогодні должен був отримати Олександр. Здається, ви мені не перечислили кошти. Я просто це пропустила і, ну, якщо можливо, перешліть квитанцію, щоб я бачила, що ви переслали двісті гривень мені за, за сорок штук Сирії. І хто получає, отримує посилочки, будь ласка, відписуйтесь, в якому стані прийшла, чи ви отримали її, чи ні. Тому що зараз у мене, ну, такий дуже загружений е, період, що я не, не, не встигаю. І, звісно, я буває, от недавно було, <laughs> я загрузила відео, а ну, в мене там йде перевірка, а потім вже підключається монетизація, і я викладаю його в ефір.
Е, Я його виложила, <laughs> а не підключила мо- монетизацію, і е, так вона в мене до п'яти ранку висіла. А в п'ятій ранку проснулася, вспомнила, <laughs> тоді виложила. Ну, у мене часто буває, я в п'ятій ранку завжди пошти просипаюсь. Це ще стара, стара привичка із тих часів, коли ми держали коров. То до сих пір вона в мене не пройшла, і я м, пробуждаюсь дуже рано. І буває дуже часто дивлюся YouTube е, чи коментарі читаю, от так. І по поводу підкормок питали мене, чим підкормити. Та підкорміть любим добривом комплексним. Е, допустим, можна підкормити е, плантатором, плантафолом двадцять двадцять двадцять, воно все, е, це ж кущик ще тільки приймається, росте, то йому все треба, і азот, і фосфор, і калій. Так що все йому не помішає. Е, Можна по листику побризкати. Ну, я ж не знаю, що ви там вносили в, в ґрунт. Якщо вносили в ґрунт, то підкорміть по листику, де і все. Е, Я взагалі перейшла на Ярус. <laughs> Мені так він подобається, ну просто подобається. Дуже класна вещь. Ще завтра хочу побризкати оцю ось полуничку, яка в мене посаджена від Юрія в цій теплиці в новій. То хочу побризкати її. Я бачу, що вона вже піднялася, вже листочки гарні, ну, не, не пов'явші, то можна підкормити. Ех, А м, просили мене показати подробний спосіб е, вирощування під плівкою касетки. Я покажу, ну, ну можливо, завтра. Сьогодні просто, просто не встигаю. Що багато в мене сьогодні копанки, дуже багато. І сьогодні до обіду відправила, скільки я відправила? Вісім посилок, здається, відправила. А ще сьогодні виряжала синочка на передову, то з невісточкою пекли пиріжки до обіду на, е, ну, туди, на передову хлопцям. Ех, хочеться ж порадувати їх трішки домашньою випічкою, домашніми смаколиками. Тому ось так. У мене сьогодні дуже загружений був день. То прошу вибачення у, у людини, якої я должна чамору вислати. Пробачте, пожалуйста, ну не встигаю я ніяк. Завтра, завтра обіщаю, завтра посчитаю, скільки в мене стаканів, до, позвоню вам, оброблю від клещика і відправлю. <laughs> Ну, пробачте, пожалуйста, ну, ну зовсім не встигаю. Я розумію, що я, я повинна все бросити і, і вам відправити, тому що ви в, в чергі зі там попереду.
Але я нікому вашу чамуру не віддам, не переживайте, і все, все буде ваше. Але не знаю, скільки там собереться. Е, сімдесят штук, здається, собралося. Ну, посчитаю ще там, скільки вкорінилося, і всю відправлю вже, скільки є. Ну, всього доброго, миру, всього найкращого.